У нас просто жесть. Це ж зараз свята.
Дивіться тепер, який у нас подаруночок там. Який холодочок у мене тут томиться. Клас. У мене...
Баді, хто плюсю?
Мама Диви, що я там напекла, скільки тортів. Вийшло. Клас. Хто тут хазяйка?
Пекла.
Йо. По-перше, такий рулет з маком. Чим ближче до свят, тим цікавіші влоги, бо йде готування. Всім привітики! Сьогодні двадцять перше грудня. У нас тут така тусня, це просто я вам не можу розказати. У нас ой, шок. Я вийшла.
Це ж зараз свята. Просто, ну, всі як бешені. В магазин зайшла купити карпа. Як це? Короп у нас називається. О. Коропець купила. Хочу робити рибу по-грецьки, так як вони роблять, поляки. І купила такий, типу, це ікру красну. Але це не красна ікра, це імітація на красну ікру. Але бляха-муха, щоб це не була така ікра. Ми раз купляли в магазині, що просто їсти неможливо. Надо було, напевно, ту більшу, дешевшу купити. <laughs> Ладно, вже є як є. Я хотіла взагалі на Новий рік купити справжньої, справжньої ікри, бо мені видається, що я не їла ніколи в житті і Коля не їв ніколи в житті справжню ікру. Але сто вісімдесят злотих за таку малесеньку баночку. Передумала, <laughs> коли побачила. Ну, я знаю, що вони дорого, але я була на Влевці, заїхала по рибу, бо зараз дуже довго працюємо, я взагалі не матиму часу тоді десь поїхати по рибу, бо все до п'ятої. Не знаю, зараз буду дзвонити, чи мені треба повертатися до роботи. Класно би, якби ні. Було би супер. Я в шоці оцих двіжух, бо завжди ж ми святкували по-іншому, як поляки. Поляки з двадцять четвертого на двадцять п'яте святкували, свята вечеря двадцять п'яте, двадцять шосте. А ми завжди святкували з шостого на сьоме, то, в принципі, вже, ну, нормально було, ні очереді, нічого не було. А зараз в черзі, чесно, люди, я думала, тільки ото не раз у нас стоїш і можуть тебе за чергу просто, ну, по голові надавати. А тут мені видається, що ще гірше, як в нас, чесно. Ну, готові вбити, дурачків із себе роблять. <laughs> Якась жінка зайшла така, хотіла, ну, всередину черги залізти. Ну, їй кажуть, ну, жіночка, очередь там. Ну, нормально, знаєте. <laughs> Потім продавчиня каже, прошу, прошу до каси. І вона каже, так, так, замовив. І всі на неї як накинулися, я думала, її там роздеруть. Було дуже смішно <laughs> спостерігати. Але в черзі простояла двадцять хвилин.
Ну що, <laughs> сьогодні той день, коли мені дуже не пощастило.
І я мушу повернутися на роботу. Сьогодні дійсно дуже багато роботи. Я думаю, що п'ята, шоста то наша. От тому я повертаюся до роботи. Добре, що заїхала по рибу. Тепер на свята точно є риба, бо завтра п'ятниця, і післязавтра уже субота, а в неділю вже свята, вечеря. А вони всі, до речі, поляки, ну, переважність на свята роблять постну вечерю в неділю. Тому у них там переважно все з риби, сельодка, там риба копчена, риба там тушена грецька. Ну, в общем, там дуже багато вони роблять видів риби. Можна було заїхати до озера, тут є у нас рибу, продають біля озера, знаєте. Але не хотіла, бо то трошки від міста, я якраз була практично в центрі, то спустилася з дому в центр, там пару хвилинок, двадцять хвилин постояла е, в черзі і по роботі ще заїхала. В общем, зробила всі моменти, які мені треба зробити, в принципі, бо після п'ятої це нереально де зробити. Роздрукувала бланки, бо повертаюся до роботи, дуже не хочеться, ну а що зробиш? Треба допомагати, треба їхати, грошенята заробляти, ну нічого страшного. Повернуся, заберу всіх з роботи, плюси треба шукати, заберу людей, з якими їздимо з роботи, Колю заберу з роботи. Коля зекономить п'ять злотих, хоча я думала, якщо мені скажуть не повертатися, я хотіла сьогодні зробити холодець. Хоча, ну, не факт, можливо, я ще приїду додому і зроблю сьогодні холодець. Хоча я не хотіла його робити. Потім думаю, блін, а чого ні? Ну, зроблю невеличку от, кастрюльку бульйончика, а що? Розлю, буде у нас ще холодчик. Я не знаю, скільки днів ми то будемо їсти. Це просто шок. Але якось так. Тому йому все одно, що там на закуп. Баді!
Баді, хто ти прийшов?
Баді, хто прийшов?
Баді, хто це?
Мама прийшла.
Хто це прийшов?
Мама прийшла. Ой, мама прийшла. Ой, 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 мама прийшла. Та понятно, йому не цікаво, що я прийшла. Да, йому що в пакеті. Так. Я до Елі заїжджала. О, домашніх яєл нам дали. Глянь. Ой, пастілу, дякую. Десятку. Елька, що десятку, як вісім злотих? Я її купувала. Для Нюсіка там. В общем, спонжики. Вау, зараз їм пастілу. Це дуже круто. Зараз буде велика вам розпаковка. Ой.
Пішла, Ксюша.
Диви, що я там напекла скільки тортів. Куда? Це не тобі. Коля, ти туди взагалі пхатися не должен.
Mm.
І що, нравиться? Стягни мені на цю табуретку.
Я ще на одна прикладана.
Так, напекла тортів, дивіться, скільки там.
Ваді, ти вона хазяйка.
У-у-у, тортів скільки напекла.
Добре, я сюди лозеньку буду скоро.
У нас знову розпаковка. У нас такий дощ є. Готуємося до свят, да, зай? І так, що я напекла? По-перше, такий рулет з маком. Маковік називається. Скільки коштує? Десь в районі всі торти вісімнадцять-дев'ятнадцять злотих. Так, сімнадцять, вісімнадцять, щось таке. Скільки тут? шістсот грам. Так, рулет з маком. Потім такий тортик ми Колі на день народження брали. Дуже смачний, нам сподобався. Теж так само коштує, тут пів кілограма. Потім такий сирник купила. В общем, хазяйка тут напекла всього, такий сирничок купила. І купила такий перник, це пряник, пряничний такий пиріг шоколадний. Тортів напекла на сімдесят злотих, в принципі. Потім купила два яйка. Ще було три і Лаурі одненька. Купила лавровий лист, бо зараз буду холодець варити. Перчик. Потім купила м'яско, було воно по акції, півтора кілограма. Скільки ж воно було? По дев'ять злотих, напевно. Я не знаю. Злотих п'ятнадцять, напевно, витягнув кусочок. От. Що я Елі купувала і собі. вісім злотих така мегапака коштує. Огірочки по дев'ять злотих за кілограм. Це мені на салат треба. Салат я буду робити з крабовими паличками. Дві кавки, традиції, не порушуємо. Сметанка один, сметанка два до голубчиків, ще це багато. Моркви трішки, бо і риба по-грецьки, і ще кудись мені треба було. А, зараз буду готувати холодець. Взяла скуштувати такі кабаноси здорові. Не знаю, не брали ніколи. Хочу скуштувати. Молочко рослинне, бо у нас із неділі і до середу закриті всі магазини. Так, взяла трішки мандарин. Мандарини були по чотири злотих за кілограм. Ковбаска одинадцять злотих. Желатин теж до е, холодця. Я додаю до холодцю желатин. І е, ось Галин, Галина Блонка, якось так. І скупилися я на сто дев'яносто злотих. Ще тут було десять літрів водички і тік-так Коля забрав. От. А ця рибина, як я говорила, скільки я заплатила за неї? Щось там в районі сімдесят злотих чи що? Я, хазяйка, напекла тут торта, складаємо. Все. Да? Коля, гарна в тебе жінка?
Я теж так думаю. Диви, яке хазяйло, скільки тортів напекла. І що, як тобі ця ковбаса, що нам бабка впарила? Ліпша, чим та краковська? Ні? От бабка втюхала нам. Готовимо з вами зараз холодчик. Я готовлю для чоловіка поїсточки і беруся до роботи. Мені треба реєструвати партнера. А партнером моїм стали мої батьки. Думаю, що тато зареєструє, бо тато буде посилку забирати. Тому ви теж так можете заради скидочки стати партнером. Не працювати, це називається віп-клієнт. Стати віп-клієнтом. Зробити замовлення на, по Україні на дві тисячі гривень, по Польщі на триста злотих. З іншими країнами теж працюю, пишіть, якщо кому цікаво. І замовляєте і маєте скидку. Не обов'язково працювати, якщо хтось відчуває, що це не його справа. Вже пів дев'ятого. Я залипла з роботою. Виставляла сторіс, потім виставляла в робочу групу. Я її теж стараюся вести. Те, що про роботу, все туди завантажую. Через півгодини прийде мій чоловік, а вечері і їсти на роботу йому немає. Тому я йду займатися цим, а потім йду до монтування і, і не знаю, не встигаю. Сьогодні працювали дуже довго. Як я вам розповідала, я повернулася до роботи, і ми працювали десь до п'ятої години, поки приїхали додому, поки закупи туди-сюди. Холодчик у мене тут томиться. Клас, у мене тут і свининка, і курочка. І я ще додам ось що. До речі, завжди роблю з желатином, бо любимо такий холодець, щоб аж ложка стояла. Наближаються свята і Новий рік, а в нас погода. Взагалі у нас штормове попередження, що сьогодні і завтра дуже сильні вітри, дощ, буря, вітер, тому увага! Приходить нам постійно повідомлення таке. <laughs> Коли я вам робила е, розпаковку, мені ж прийшов кур'єр і приніс посилочку. Що це за посилочка? Це був подарунок і є для Колі. Що тут? Я показувати не буду, але поки що, поки його ще немає, я б хотіла то запакувати і поставити, щоб це стояло до Нового року і муляло йому око конкретно. Я не знаю, можливо, він догадається, що там, але я Буду всіма способами робити те, щоб він не догадався. Треба швидесенько то запакувати і поставити під ялиночку. Бо минулого року він так зробив. Він, напевно, на Різдво поставив під ялиночку презенти, і вони стояли тиждень і томили мені око, що ж там таке. Ну от йому, відповідно, то саме. <laughs> У відео я не покажу, що я йому замовила, бо я таке знаю, що Коля може глянути таке відео, що там за подаруночок. Ну і, звісно, що, щоб на розпакуванні вам тоді було цікавенько, що ж я таке Колі замовила. Подаруночок готовий. Я думаю, що чоловік буде в шоці великому, трошечки кривенько, але, в принципі, на швидкість не впливає. Тут, звісно, я намудрувала, але йому буде так кортіти. І я думаю, що це буде шок. Тепер ставимо це все під ялиночку. І я, мені цікаво, чи він зверне увагу, чи ні. <laughs> Тепер який у нас подаруночок там. Подаруночок, пакуночок. Діди тепер практично такі, як ялиночка. Ну, так, я думаю, він зверне на то увагу. <laughs> Тяжко то не замітити. Бо за ялинку не можу поставити, бо там я її включаю постійно. Спереді тут теж буде мішати. Дивіться, баді клази, ялинка сипеться. Ну, це просто жах. Подаруночок запакувала, повертаємось до готування, бо у мене тут все кипить, кипить, скрипить, а я і вус не дую, як то кажуть. Розумієте? Цікаво, ці замітить. Не замітить. Підказувати не буду. Бо в минулому році я теж не замітила. Тут паста а-ля карбонара класно вийшла. І желатин розтопляється, чи верніше набухає. І тут сосиски, які крутезні в аерогрилі. М-м, як із е, багаття якогось зняті. Клас тут доготовлюється у мене. Зараз буду виймати, він уже от, і так дуже довго томиться. От, цю смакоту треба на соль ще попробувати. М'яско вже остигло. Холодчик отстоявся. Зараз буду перебирати тут. Робити голодчик.
Дивіться, що вийшло. Клас. Хто тут хазяйка? Йо. Можливо, хтось скаже, капець, що за холодець, якесь саме м'ясо, де там бульйончик, той розсольчик. Люди, спокійно, я так роблю спеціально, якби що, на секундочку, бо я, наприклад, не їм холодця, коли отак м'яско, а то холодець це, чи що це таке? Ну, в общем, желе солене. Я такого не їм. Я люблю, щоб було багато м'яса і, і було мало розсольчику. Тому я не знаю, чоловік мій теж не скаржився на це, що я роблю саме так, а не так три волосинки м'яска. І це чисто особиста тема. Хто як любить, той так і робить. От. До, до речі, робила з часничком. Е, у мене мама робить ніби без, хоча я не знаю точно, але я роблю так, готую все, воно томиться, потім я виключаю, е, тру туди часничок і е, всипаю часничок в каструлю гарячу і відставляю все десь, не знаю, хвилинок на десять, і туди е, разом вливаю желатин, от, і в кінці е, потім проціжую і розливаю. Розкубую м'яско, тут у мене відходи. У мене, до речі, свино, свино-куріний холодчик на свята. Клас, подобається. І що хотіла сказати, що я буду йти монтувати і спати, вигружати влог, мені ще треба вигрузити в Instagram Reels. Дякую за перегляд, поставте вподобайку, напишіть коментар і до зустрічі в наступних влогах. А наступний влог уже завтра. Готуємося, готуємося до свят. Чим ближче до свят, тим цікавіші влоги, бо йде готування, хтось, можливо, собі щось на заміточку возьме, можливо, хтось щось захоче зготувати, то що я. Пишіть, що будете готувати на свята, чи будете взагалі щось видумувати таке новесеньке, чи будете святкувати. Напишіть, мені цікаво почитати ваші історії, ваші коментарі. Всіх обняла, поцілувала. До зустрічі!